Бійці З С У висловились про передавання територій України ворогу. Українські військові у Добропіллі та на передовій побоюються того, чи не укладуть президент Америки Дональд Трамп і президент Росії Володимир Путін під час зустрічі в Алясці угоду на шкоду Україні. Бійці відкидають сценарій, за якого частина території України буде фактично передана Росії. Про це повідомляє Білд. З українськими військовими порозмовляв шеф-редактор видання Пауль Ронцгаймер, який побував у Донецькій області. Зазначається, що більшу частину регіону, близько вісімдесяти п'яти відсотків, займає російська армія, і Путін хоче окупувати цю область повністю. У Добропіллі, що поблизу фронту, та на передовій українські солдати обговорюють майбутню зустріч Трампа з Путіним. Вони побоюються, чи не укладуть сторони угоду на шкоду Україні. Бійці також рішуче відкидають сценарій, за якого частина територій держави буде фактично передана ворогу, навіть без юридичного визнання.